Топ-5 улюблених книг донечки. Перше місце – це, звичайно, серія про Бодю. У нас поки що 4 книги, але відчуваю, що скоро зберемо всю колекцію. Я не дуже розуміла ажіотаж навколо цієї серії, але зараз кожен день починається і закінчується разом з Бодьо. На другому місці інтерактивні книжки із серії «Торкнись, погладь, постукай, покрути». На кожній сторінці написано певне завдання, яке потрібно зробити із головним героєм. Ми зібрали вже всю колекцію. Третє почесне місце займають книжки із віконечками. Дуже подобаються саме ці, тому що вони якісні, яскраві та цікаві. Донечка обожнює відкривати віконечка. Четверте місце займають вімельбухи. Їх у нас поки всього два, і Ема розглядає їх лише тоді, коли має відповідний настрій. На п'ятому місці книжечки, які ідеально брати в дорогу або на прогулянки. Вони маленькі, картонні, яскраві та з цікавими віршиками. Ми з Емою рекомендуємо. А ви напишіть, які книжки люблять ваші дітки.